Заведено електронний кабінет. Частину державних послуг така особа вже зможе отримувати діджиталізовано через електронний е, кабінет. Дані для цього реєстру максимально широко збираються. Ось, наприклад, що буде в цьому реєстрі? Обов'язково номери засобів зв'язку та адреси електронної е, пошти. Е, Відомості щодо володіння іноземними мовами, відомості щодо дозвільних документів на зброю, щодо проходження освітніх курсів, відомості, що дають право на виїзд громадянину за кордон, відомості щодо права керування, відомості щодо керування тракторами, відомості щодо керування.